Так, знімаєш, да? Панство, я вас вітаю. Дивіться, в нас сьогодні ярмарка. Оце наварили, значить, куліша, цілий казан. Баноша казан вже був, вже нема. Зараз будемо варити ще одну порцію, друзі. Людей дуже багато сьогодні. І, мабуть, так похожу покажу вам все, що є, те, що продається. Гарні газдині, господині все наготували. Друзі, накладаю куліш, а ви трошки, може, подивіться просто за нами, а я буду просто накладати. Обережно.
Як у Цареграді славних козаченьків наші бусурмани вішали на гак. Глянувши востаннє на цей світ біленький, в останню хвилину козак мовив так: Хай живе, хай живе вільна Україна, хай живуть вічно козаки, хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай згинуть воріженьки на вічні віки, нехай згинуть воріженьки на вічні віки.
Я вам, може, знаєте, ще трошки розкажу рецепт того кулішу, бо не встигла я зняти, як я його готувала. Друзі, зараз розкажу вам.
Да, тому що я зараз точно.
Друзі, розповідаю. Значить, цибуля, морква, гарне м'ясо, гарне сальце. Все нарізуємо. І пшоно, головне тут підготувати пшоно. Його треба промити гарно в воді десь 5, може 7 разів, а потім залити кропом. Заливаєте кропом десь хвилин на 20, потім цей кроп зливаєте. Цей кроп, він з пшона забирає гіркоту. От, і зливаєте окроп і заливаєте ще раз, промиваєте холодною водою. І вже після того, отак от я з вечора все це готувала, тому що сьогодні рано зранку у нас це все вариться, все нарізала, все приготувала. І воно так ніч простояло в холодильнику. Зранку в великому казані чоловік розвів багаття, зробив велику ватру. Це готували, друзі, дивіться, вже пів казана нема. Дуже смачний куліш, дуже смачний мій такий авторський рецепт. Потім в кінці заливається яйцями і сметаною. Рекомендую, готуйте, їжте українське.
Як вороги кляті нас на кіл саджали, як живцем палили, у смолі пекли, козаки у ката життя не благали, про долю України думи їх були. Хай живе, хай живе вільна Україна, хай живуть, хай живуть вічно козаки, хай цвіте, хай цвіте червона Калина, нехай згинуть воріженьки на вічні віки, нехай згинуть воріженьки на вічні віки. Хто живе на світі, хто жити буде, той шляхи козацькі буде ще топтать. Щоб буяла воля, щоб раділи люди, дай Бог і востаннє нам свого сказать. Хай живе, хай живе вільна.